Друзі, добрий вечір, бажаю здоров'я. Е, Традиційно записую для вас відео, щоб показати автомобіль, який стоїть позаду мене. Це двісті дванадцятий автомобіль для Збройних сил України. Це такий велетенський, потужний, повнопривідний дизельний джип Hyundai Terracan, який приїхав до нас із Великобританії, праворульний, е, з великим потужним трилітровим двигуном і з механічною коробкою передач, що в умовах бездоріжжя і війни завжди краще. Е, Це двісті дванадцята машина для Зе Ес У. Е, Її ми придбали за внесок, який е, надіслала Яна, моя подруга, авторка блогу Style Guide U A. Вона знову зробила розіграш брендових речей у себе у блозі про моду і стиль в Інстаграмі. І е, завдяки своїм підписникам, завдяки такій згуртованій спільноті зібрала кошти на три автомобілі. Це вже другий з них. Дякую Яні, Style Guide U A та всім її підписникам та підписницям. Працюємо далі. Це двісті дванадцятий